Так, ну а зараз знаходжуся, як бачимо, попередник пшениця і посів у цьому році у нас соняшника від Сингенти, е, гібрид Сайберік. Е, можна вже сказати, що ми ось-ось почали отримувати сходи. Ось одна соняшничинка, вон інша, ще одна. Тільки-тільки отримуємо. Е, ми встигли, ми встигли до сходів ще раз внести, е, гліфосат, адже дане поле має на собі, е, достатню кількість амброзії, тому ми, е, так скажемо, якийсь відсоток ще підчистили. Е, незважаючи на погодні умови, все одно, я думаю, ефект від використання гліфосату буде присутній. Е, намагаємося максимально поборотися ось за такою амброзією. І в подальшому, в подальшому гербіцидний захист у нас буде наступний. Експрес Голд буде внесений, а далі при необхідності, е, будемо вносити Геліантекс. Тому ще два етапи гербіцидного захисту у нас, е, заготовлено. І будемо сподіватися, що, що, що цього нам вистачить, щоб отримати більш-менш, е, чисті посіви соняшничку. Ну, от бачимо, з'являються поодинокі рослинки. На дворі не дуже поки що високі температури, ґрунт вологий, якщо помітно. А ось температурки ще не вистачає. Де-не-де починає з'являтися соняшничок. Тому, е, фазу початку сходів можна, в принципі, відмітити. Загалом поле, е, не зелене, тому сподіваюся, що з бур'янцем ми справимося. Падалицю пшениці ми, е, прибрали. До речі, це окрема тема стосовно напрямку ноу-тілл. І знову ми ніби намагалися якомога раніше, але є таке відчуття, що потрібно ще раніше заходити і боротися з падалицею пшениці. Адже якщо опадів не передбачається, то пшеничка досить сильно, е, забирає з ґрунту вологу. Тому слід це враховувати і якнайшвидше, якнайраніше прибирати, е, зелені рослини пшениці. Так, все, на сьогодні, в принципі, поглянули. Ситуація поки що зрозуміла, контрольована, тому наше завдання готуватися і чекати наступних етапів, і будемо контролювати, е, ну, так скажемо, бур'янці. Ну, а далі, а далі буде видно. Тому, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо. До зустрічі.